У Луцьку вручили державні нагороди матерям загиблих героїв. На Волині двоє молодиків вивезли у ліс і побили 14-річного хлопця. Розвідка Великої Британії оцінила загрозу від навчань Білорусі. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 9 вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У Луцьку вручили державні нагороди матерям загиблих героїв. Як повідомив міський голова Ігор Поліщук, 9 вересня, відповідно до указу президента України Володимира Зеленського, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно нагородили старшого лейтенанта Путінцева Михайла Сергійовича та солдатів орденами за мужність третього ступеня Бойчука Миколу Олеговича та П'ятковського Сергія Григоровича. Нагороди отримали рідні загиблих героїв. У Луцькому міськрайонному суді слухали справу волинянина, якого завербували білоруські спецслужби. Чоловік втрапив під вплив білоруських кадебістів ще у 2019 році, коли їздив до Бреста. Нині його долю вирішує суд. Детальніше з'ясовували наші журналісти.
У Луцьку судили волинянина, якого завербували білоруські спецслужби. Чоловік втрапив під вплив білоруських кадебістів ще у 19-му році, коли їздив до Бреста. На співпрацю волинянин погодився добровільно. За угодою з білоруськими спецслужбами він мав шпигувати за волинськими прикордонниками та зливати білорусам інформацію. Працювати усе мало за такою схемою. Волинянин по поверненню в Україну отримував вказівки від куратора Комітету державної безпеки Республіки Білорусь і мав їх виконувати.
В подальшому вищевказаний працівник Комітету державної безпеки Республіки Білорусь, використовуючи мобільний телефон, надавав для відпрацювання завдання на збирання та передачу йому відомостей про особовий склад відділів прикордонної служби Державної прикордонної служби України на ділянці кордону в межах Ковельського району Волинської області, на що останній надавав свою згоду на його виконання, тим самим посягнувши на державну безпеку України.
Так, завербований чоловік мав повідомляти спецслужбам Білорусі різну інформацію стосовно особового складу прикордонників, їх укомплектування, мету відрядження тощо. Втім, попри погодження на співпрацю, волинянин заявив, що жодних дій за вказівками КДБ не виконував. Ба більше, сам добровільно прийшов до Служби безпеки України та зізнався у всьому. Відтак, на судовому засіданні, яке відбулось у Луцькому міськрайонному суді, вирішували, чи дійсно завербований волинянин вчинив держзраду, співпрацюючи з кадебістами, чи все ж він не винен і провадження варто закрити. Прокурор у справі в суді зазначив таке.
Не заперечую щодо задоволення клопотання, просив би кримінальне провадження закрити. Так, дійсно, в ході досудового розслідування було встановлено, що вказаний громадянин жодних дій На шкоду безпеці не зробив. Це було підтверджено і відповідями з Державної прикордонної служби, в складі якої здійснюють оперативну діяльність підрозділи, так і безпосередньо Служби безпеки України. Тому вважаю клопотання підставним.
Відтак, заслухавши усі сторони і зважаючи на те, що чоловік таки не діяв за вказівками агентури, його таки звільнили від кримінальної відповідальності. Втім, зазначимо, що якщо б таки з'ясувалося, що волинянин вчинив державну зраду, йому б загрожувало до 15 років позбавлення волі.
На Волині двоє молодиків побили 14-річного хлопця. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, 22 серпня у селі Лемешів Луцького району двоє молодиків примусили неповнолітнього залізти у багажник автомобіля, вивезли у ліс та побили. В результаті цього чоловіки завдали постраждалому легких тілесних ушкоджень. Нині вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. На Ковельщині легковик збив велосипедиста. Як повідомили у поліції Волині 8 вересня, на автодорозі поблизу села Гішин під колеса легковика ВАЗ потрапив 43-річний велосипедист. За кермом автомобіля перебував житель цього ж району. Внаслідок автопригоди велосипедист отримав тілесні ушкодження, постраждалий від госпіталізації відмовився. За фактом ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження. Україна вимагатиме від Росії щонайменше 300 мільярдів доларів репарацій за шкоду від вторгнення. Наразі Мін'юст працює над резолюцією щодо створення фонду відшкодування збитків. Як повідомляє Deutsche Welle, Україна вимагатиме, щоб на Генасамблеї ООН у жовтні ухвалили резолюцію про створення фонду відшкодування збитків, завданих країні. Для цього потрібна підтримка від щонайменше двох третин присутніх країн. Після цього українська влада хоче переговорів з іноземними урядами щодо розробки та ратифікації міжнародного договору. У фонд відшкодування збитків мали б стікатися російські гроші, зокрема з резерви Російського центрального банку, які заморожені в країнах G7. Сума цих резервів становить майже 300 мільярдів доларів. Рада Європейського Союзу ухвалила рішення щодо повного призупинення угоди про спрощення візового режиму з Росією. Як повідомили у Раді, воно набирає чинності з дня ухвалення 9 вересня, а застосовуватиметься з 12-го. Зокрема, міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан пояснив, що угода про спрощення візового режиму надає привілейований доступ до ЄС громадянам інших країн, які мають з Європейським Союзом спільні цінності. Розпочавши неспровоковану та нічим не виправдану агресивну війну, включаючи здійснення невибіркових атак проти цивільного населення, Росія зруйнувала таку довіру та порушила фундаментальні цінності міжнародного співтовариства. Сьогоднішнє рішення є прямим наслідком дії Росії і ще одним доказом нашої непохитної підтримки України та її народу, сказав він.
Північна Корея фактично оголосила себе ядерною державою. В країні ухвалили закон, який дозволяє використовувати ядерну зброю у разі загрози. Як повідомляють корейські інформагентства, Північна Корея застосує ядерну зброю у разі неминучого нападу на її керівництво або для того, щоб перемогти у війні. Ядерна зброя також може бути використана в ситуації, що викликає катастрофічну кризу у сфері безпеки північнокорейців. Згідно з законом, Кім Чен Ин матиме одноосібний контроль над ядерними збройними силами. Розвідка Великої Британії вважає малоімовірним, що нові військові навчання у Білорусі є свідченням підготовки до прямої участі у війні в Україні. Як ідеться в розвідувальному огляді Міноборони Британії, білоруські сили мають обмежені наступальні можливості і існує невеликий шанс, що вони розгорнули свої сили в Україні. Нагадаємо, 8 вересня військові Білорусі розпочали планові навчання щодо повернення території, захопленої силами противника, та забезпечення безпеки своїх кордонів. Навчання триватимуть до 14 вересня. У 2023 році в Україні не планують підвищувати мінімальну зарплату. Вона буде на рівні грудня поточного року. Як повідомило у Міністерстві фінансів України, пріоритетом державного бюджету на наступний рік буде сектор безпеки і оборони, а також забезпечення усіх соціальних зобов'язань держави. Близько 5,5 мільярдів гривень буде закладено на забезпечення житлом ветеранів війни. Також буде забезпечено своєчасну виплату пенсій, соціальних допомог, виплати заробітних плат медикам та освітянам. Також залишається пріоритетом фінансування в наступному році і медицина. США запровадили санкції проти іранських компаній, яких підозрюють у виробництві дронів для Росії. Як пише Reuters, мова йде про 4 установи. Крім самих компаній, під санкції потрапили їхні керівники. 11 липня у США повідомили, що Іран найближчим часом надасть Росії до кількасот сотень БПЛА і навчатиме російських військових користуватися ними. Росія хоче отримати БПЛА для війни проти України на тлі значних втрат своїх безпілотників. Проект резолюції МАГАТЕ, підготовлений за результатами поїздки місії на Запорізьку АЕС, закликає Росію припинити всі дії на ядерних об'єктах України. За даними видання Reuters, проєкт підготували Польща та Канада напередодні засідання Ради керуючих вищого директивного органу МАГАТЕ, яке відбувається наступного тижня. Проєкт, що розповсюджується серед 35 країн, що входять до Ради керуючих, є продовженням резолюції, прийнятої на екстреному засіданні Ради в березні. Проєкт засуджує постійні насильницькі дії Російської Федерації проти ядерних об'єктів в Україні, включаючи присутність російських військових і персоналу Росатому на Запорізькій атомній електростанції, що триває, йдеться в документі.
Збройні сили України ліквідували вже 51 900 окупантів. Станом на 9 вересня українські військові також знищили 2122 танки, 1237 артилерійських систем, 4575 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На пункті пропуску Устилуг чоловік пропонував прикордоннику $500 хабара, щоб безперешкодно виїхати з України. Як повідомили у Волинському прикордонному загоні, за $500 порушник спробував домовитися з інспектором прикордонного контролю, аби перетнути українсько-польський кордон. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігуранту кримінального провадження про підозру. У п'ятницю 9 вересня у Луцьку попрощалися з двома військовослужбовцями, які загинули у війні з рашистами за волю і незалежність України – Ігорем Бохонюком та Романом Волошкіним. Воїнів відспівали у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Лучанин Бохонюк Ігор Євгенович, 1966 року народження, 9 листопада 2020 року був призваний на військову службу за контрактом на посаду розвідника розвідувального відділення розвідувального взводу механізованого батальйону. Ігор Бохонюк помер 6 вересня в 3-й міській лікарні міста Миколаєва від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Шевченкове Миколаївського району Миколаївської області. Волошкін Роман Сергійович, 1968 року народження, був призваний на військову службу по мобілізації, ніс службу у мотопіхотному батальйоні. Загинув Роман Волошкін 6 вересня в районі населеного пункту Безіменне Миколаївської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Вічна пам'ять, честь і шана героям.
Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький розповів, що в Росії залишилося менше 200 іскандерів, і вона їх береже. Натомість випускає по Україні старі ракети С-300. Про це він заявив у подкасті «Української правди» та Центру оборонних стратегій. Скібіцький зазначив, ракет С-300 у рашистів дуже багато, і це ракети, які перебувають на зберіганні уже більше 30 років, а більшості з них років 35-40. Це, по суті, ракета, яку необхідно виводити із бойового складу, її переробляють. Їх близько 7 тисяч. Дуже просто тоді робити утилізацію. Замість того, щоб витрачати кошти на утилізацію, вони просто випускаються по нашій території. Якщо порахувати, скільки вони використовують, то їм вистачить цих ракет ще на 3 роки, зазначив Скібіцький.
У Рожищі 49-річний водій автомобіля «Тойота» збив двох неповнолітніх 14 та 12 років. Як зазначили у поліції, аварія трапилася 8 вересня. Відомо, що діти їхали на електросамокаті у попутному напрямку. Їх госпіталізували. За фактом ДТП розпочали кримінальне провадження. Слідство триває. У селі Полонка, що біля Луцька, 8 вересня сталося ДТП. Автомобіль «Тойота Королла» збив електроопору та врізався у недобудоване приміщення. Як повідомили правоохоронці, 17-річний водій, житель Луцького району, ймовірно, не впорався із керуванням. Це і стало причиною ДТП. Внаслідок зіткнення хлопець отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували у відділення реанімації. 9 вересня із 8 години ранку у пункті пропуску Устилуг-Зосін розпочали пропуск порожніх вантажівок на виїзд із України. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України. Таких домовленостей досягнуто між головними прикордонними уповноваженими України та Польщі. Водіям порожніх вантажівок рекомендують обирати для виїзду у Польщу пункт пропуску Устилуг-Зосін. Зазначимо, таке рішення дозволить суттєво зменшити катастрофічні черги на пункті пропуску Ягодин. Там за станом на 8 вересня на виїзд очікували 2670 вантажівок. Затор розтягнувся на багато десятків кілометрів.
Все добре, все добре.
Молодцы! Молодцы! Мы коллегу в подвал сегодня.
Ну ми вже тут, вже все добренько.
Спасибо, мальчики.
Ні, там вже все.
У нас оладьи осталися. Будете?
Трішечки, трішечки пізніше.
Сили оборони України повністю звільнили з-під російської окупації місто Балаклія у Харківській області. Про це в доповіді президенту повідомили військові Збройних сил України.
Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано. Російські окупаційні війська відійшли. Спецпідрозділ Головного управління розвідки «Кракен». Сьогодні 8 вересня, 16:00.
Слава Україні!
Все на своїх місцях. Прапор України у вільному українському місті під вільним українським небом. Дякую, пишаюся, бережіть себе до перемоги. Слава Україні! Написав під відео Володимир Зеленський. Волинську область накрили дощі. Так, 9 вересня протягом дня очікується значний дощ, місцями грози та пориви вітру до 20 метрів за секунду. Рівень небезпечності перший, жовтий. Температура вдень до 20 градусів тепла. Про це повідомили у Волинському гідрометеоцентрі. 10 вересня також буде хмарно. Прогнозують невеликий, місцями помірний дощ. Вночі та вранці місцями туман. Вітер до 10 метрів за секунду. Температура вночі від 7 до 12 тепла. Вдень плюс 12, плюс 17. Схожа погода буде і 11 вересня. На цей день синоптики прогнозують значний дощ. Вітер до 12 метрів за секунду. Місцями пориви до 20 метрів за секунду. Температура вночі 7-12 тепла. Вдень плюс 10, плюс 15.
Завдання були, ну, наприклад, взяти населений пункт Довгеньке. Було один такий момент, що просто виходили, їх було приблизно до 15 осіб, нас в половину менше. Завдяки того, що ми були підготовлені і як у складну хвилину не розтірялись, з ними зрозуміли, що таку кількість противника ми не здолаємо своїми силами. І просто пішли на розмову. Вони в основному майже, майже мовчали. Я так зрозумів, це теж їхні розвідники були, так як форма була горка, а в горців їх майже всі ходять розвідники. В той момент треба було бути дуже спокійним, тому що на той момент нас дуже мало було. Вони теж злякались завдяки того, що ми їх ввели в обману, що нас тут багато, ззаду стоїть мінімум 40 чоловік, плюс стоять коробки наші, і вони злякались. Ну, завдяки цьому якось ми змогли як наступити на язик, поговорити з ними правильно. І все розійшлись. Ну, недовго розійшлися. Передали дані на наші артилерійські підрозділи батальйонів, після чого вони нанесли артилерійський удар по противнику.
На Харківщині Збройні сили України звільнили понад 20 населених пунктів. Про це під час брифінгу 8 вересня повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов. Загальна площа території, повернутої під контроль України на Харківському та Південнобузькому напрямках, складає понад 700 квадратних кілометрів.
За його словами, на Краматорському та Слов'янському напрямках є покращення тактичного положення ЗСУ. Українські воїни просунулися в глибину до 2 та 3 кілометрів відповідно. Підрозділи 103-ї окремої бригади територіальної оборони разом з підрозділами 15-го полку Національної гвардії України у ході ведення наступальних дій звільнили село Озерне. Угрупування сил оборони також продовжує ведення активних дій на Херсонському напрямку. Відбуваються бої з метою покращення положення по лінії фронту. Як зазначив Громов, противник частково деморалізований, однак продовжує чинити опір.
Волиняни продовжують спалювати сухостій та бадилля замість того, щоб компостувати. Через дії людей в області впродовж року виникло більше 300 пожеж у екосистемах. Вогнем знищено більше 10 дачних будинків, а також загинуло двоє людей у Луцькому районі. Тому з приводу паління трави, що призвело до фатальних випадків, рятувальники вирішили ще раз нагадати мешканцям нашої області про шкоду та відповідальність за такі дії.
Ті пожежі, які трапляються, хочу звернути увагу, вони перекидаються і на лісові масиви, де гасіння пожеж дуже складне і витребовує багато і зусиль, і матеріальних ресурсів. І так само пожежі на торфовищах нас теж, скажімо так, дуже бентежать, тому що це величезні об'єми робіт, величезні збитки. І якщо не так давно в нас штрафи коливались там порядка до 170 гривень, то на сьогоднішній день хочу довести, що відповідно до статті 77 прим. 1 у нас штрафи вже коливаються від 3060 гривень до 6120 гривень на фізичні особи.
У ДСНС Волині кажуть, регулярно проводять роз'яснення серед населення. Важливо дотримуватися закону та правил. За їх порушення передбачені чималі штрафи.
Якраз в тих випадках, про які ми говорили, загибелі людей мали безпосередню участь і самі ті громадяни, які здійснювали підпали. Знову ж вертаюся до того, що я казав, вогонь є неконтрольований, вогонь несе за собою біду, справжню біду. Інші випадки, також які досліджує органи правоохоронні, це моменти, коли люди в силу тих підпалів вижили, але зазнали значних опіків. Вернусь до того, що починаючи відповідальність іде як від штрафів, так до обмеження волі громадян і в свою чергу ті ж самі підпали, до чого я веду, несуть біду та загибель, загрозу для життя людей, самих громадян. В силу тих обставин можна постраждати не лише самому, а й потягнути за собою загибель інших громадян.
Вихід із ситуації – це компостування. Старшим людям, які звикли кинути сірник у купу сухостою, інколи нехтують як своїм здоров'ям, так і інших.
Обранці громади уже неодноразово підіймали це питання, аби людям забезпечили вивіз таких відходів, особливо у приєднаних громадах.
Наша команда вже неодноразово піднімала це питання про те, що з приєднаними громадами це питання піднялося ще більш гостріше. Нам необхідно в кожних чи там декількох населених пунктах все ж таки робити якісь компостувальні ями, щоб дати змогу людям його туди звозити, щоб не було так, що люди: ми готові, але скажіть, куди його завозити. І це найважливіше питання, над яким має працювати наше комунальне підприємство «Луцькспецкомунтранс» і розробити цей план роботи з компостуванням наших відходів.
Наприклад, у Луцькій міській громаді уже більше року привчають малечу до компостування. У декількох міських садочках відділ екології встановив компостери для таких відходів.
На Волині фіксують нову хвилю коронавірусної інфекції та навіть рекомендують повернутись до носіння захисних масок. Якщо ж влітку позитивні ПЛР-тести отримували лише деякі волиняни, то вже у вересні лише за добу підтвердили понад 200 випадків COVID-19, найбільше у Луцькому районі. Тож епідеміологи впевнено кажуть, коронавірус повертається.
За минулий тиждень було вже зареєстровано 711 випадків, якщо перед тим тиждень було зареєстровано дещо понад 400 випадків. Кількість важких випадків вона зростає, оскільки от за минулий тиждень кількість госпіталізованих становила 15%, це понад 100 осіб, а тиждень перед тим у нас було 13%, і це понад 50 осіб було лише госпіталізовано. Тобто кількість хворих зростає, відповідно, що необхідно? Необхідно готуватись і захистити себе і своїх рідних від цього небезпечного захворювання.
Епідеміологи рекомендують волинянам дотримуватись епідеміологічних норм, зокрема, і повернутись до носіння масок. Тим часом у сусідньому Львові міська влада вже заговорила про ймовірне повернення контролю над масковим режимом. У Луцьку ж кажуть, поки такого не планується.
Ну, поки в нас інформації ми такої не збираємо точно. І так, є певний ріст, але це на даний момент тут нічого не можу сказати. По масковому режимі ми не ми вирішуємо цей момент. Так.
Зауважимо, що масковий режим ні у Луцьку, ні на території області жодними рішеннями влада не скасовувала. Поступово мешканці стали менше одягати маски у публічних місцях, а з початком повномасштабної війни і взагалі про них забули. Тож, якщо ситуація буде загострюватись і COVID-19 поширюватиметься, у місті може повернутись суворий контроль за дотриманням маскового режиму у публічних місцях.
Згуртувались для того, аби школярі таки змогли відвідувати школу. У селі Рованці, що біля Луцька, батьки оригінально підійшли до того, аби під час навчання їх діти перебували у безпеці. Справа в тому, що місцева школа не має повноцінного укриття. Втім, бажання батьків, аби їх діти таки пішли до школи і вчились офлайн, допомогло вирішити проблему. Навчальний заклад домовився із місцевими жителями, які живуть поряд, аби ті дозволили школярам у випадку повітряної тривоги ходити у їхнє укриття.
Наша школа укриття немає.
Так.
Є громада наша, є будинки приватні поруч, які готові надати таке укриття для того, щоб діти мали змогу під час повітряної тривоги пересидіти в укритті.
Так. Угу.
Нам гарно пішли на зустріч, тому що ми не можемо лишити батьків, яких майже 100% хочуть, щоб діти пішли в школу.
У таких укриттях в приватних обійстях, за словами пані Наталії, може поміститись близько 150 дітей. Таких будинків декілька, і вони зовсім поруч зі школою.
Табличку скажуть, де повісити, повісимо. Чи на воротах, чи на будинку.
Самі власники будинків теж мають школярів, які навчаються у цій школі, тож зізнаються, і самим так буде спокійніше.
Ідея була, певно, батьків, батьківського комітету, тому вони звернулися до нас, і ми раді були їм предоставити приміщення своє, яким ми користуємося зазвичай, але щоб наші дітки могли навчатися, здобувати освіту і в подальшому навчатися, можливо, в вищих учбових закладах достойно.
Переживаємо за дітей. У нас ще є дев'ятикласник, це найменший із п'яти синів, він ще ходить до школи. Ну і, звичайно, треба ж буде десь іти до якогось навчального закладу після 9 класу. Так само хочемо, щоб здобував освіту. Онлайн це, скажу, це не зовсім добре. Краще, щоб діти ходили. Ну і враховуємо те, що в нас школа зовсім недалеко. Вони встигнуть прибігти в разі тривоги повітряної.
Ну, звісно, ми всі вже дорослі, усвідомлюємо всю небезпеку, але так само розуміємо, що небезпека не може чатувати скрізь, так само і вдома. І все-таки хочемо прорахувати всі можливі варіанти, щоб навчальний процес був найбільш ефективним, звісно. Ми в цьому зацікавлені. І діти, ми знаємо, що діти дуже зацікавлені в тому, щоб відвідувати разом з усіма в шкільних класах, з усіма дітками.
Тож школярі у Рованцях готові до повітряних тривог і навіть вже встигли неодноразово під час уроків ходити в укриття. Адже від 1 вересня рашисти вже кілька разів встигли привітати дітей з початком навчального року.
На лаві підсудних Луцького міськрайонного суду чоловік із Володимира. Його підозрюють у дезертирстві. Ще до війни у грудні минулого року він самовільно залишив військову частину і нині його судять.
Судове засідання оголошено відкритим. Луцьким міськрайонним судом розглядається обвинувальний акт.
Чоловік служив за контрактом у військовій частині міста Володимира в реактивному артилерійському дивізіоні на посаді водія. У судовому засіданні чоловік розповів, що він просто передумав служити і пішов додому. Причини такого рішення не пояснив.
Слухаємо ваші пояснення по суті вчиненого.
Небажання служити. У грудні місяці 24 грудня. Після кінця робочого дня поїхав додому і не повернувся, бо не бажаю продовжувати військову службу.
Крім того, чоловік був уже судимий. За цей час слідство дослідило усі обставини справи. Прокурор просить суд дати чоловіку 5 років в'язниці, разом із тим із можливістю пом'якшити покарання за щире каяття.
Де проводив час на власний розсуд, не виконував обов'язки військової служби, чим чинив дезертирство, тобто самовільне залишення військової частини з метою ухилитися від військової служби в умовах особливого періоду, крім воєнного стану, тобто вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 408 Кримінального кодексу України. В зв'язку з вищевикладеним, шановний суд пропонує визнати Кобука Дмитра Ігоровича винним вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 408 Кримінального кодексу України, призначити йому за даний злочин покарання, визначення санкції даної статті у вигляді 5 років позбавлення волі.
У висновку суд, вислухавши усі сторони по справі, виніс вирок волинянину.
Слід визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 408 частиною 3 Кримінального кодексу України, призначивши йому покарання 5 років позбавлення волі. На підставі статей 75-76 звільнити обвинуваченого від відбування призначеного покарання, якщо він протягом 2 років іспитового строку не вчинить нового кримінального правопорушення і виконає покладені на нього обов'язки.
Тож тепер засудженому потрібно буде впродовж кількох років регулярно з'являтися до правоохоронців та не вчиняти злочини, бо ж за порушення цих правил чоловік може отримати реальний термін і сісти за грати. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.